Для чого представники Сполучених Штатів Америки постійно їздять до російського диктатора Путіна? Які умови йому ставлять, чого нам чекати від чергового Рамштайну, а також а, ті китайці, хто за ними стоїть і чи може це набути якихось наслідків для Сі Цзіньпіна? Про це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Стів Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа з питань, ну, вже Росії, очевидно, вирушає, тобто вже вирушив, повідомляю навіть, що, можливо, приземлився його літак, знову до Російської Федерації. Як повідомляє видання Axios, він буде там зустрічатися з російським диктатором Путіним. Це вже буде третя зустріч Віткоффа з главою Кремля, поки Трамп намагається досягнути припинення вогню у війні Російської Федерації проти України. Трамп, якщо до кінця місяця не буде досягнуто домовленості, пише Axios, може запровадити додаткові санкції проти Російської Федерації або через виконавчу владу, або звернувшись до Конгресу США з проханням ухвалити нове санкційне законодавство, розповідає джерело Axios. Ми дізнаємося досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир чи ні, нагадує вони слова Рубіо. А Темі Брюс, представниця Держдепу США, повідомляє про те, що Трамп чітко дав зрозуміти, що на переговорах з Росією є лише один пункт – припинення вогню в Україні. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. І Брюс наголошує, що ця війна не може затягнутися ще на півроку чи рік. Ну, як ви думаєте, що повіз Стів Віткофф до російського диктатора Путіна? Якісь ультимативні, може, уже вимоги, чи навпаки будуть його якось задобрювати, щось йому гарне пропонувати?
Так немає чого пропонувати, йому вже все запропонував, він все відкинув. Путін упевнений, що під час от літньої кампанії він досягне успіху. От і все. Тобто все в тупіку знаходиться. Ніяких, ніяких пропозицій немає, які б кудись рухали.
Це помітно, тому що дійсно Росія, як повідомляв Сирський, днями вже почала наступ на Харківському, Сумському напрямку. Це підтверджує головнокомандувач Збройних сил України. Відтак у мене тоді питання, для чого ж взагалі тоді їде Стів Віткофф? Говорити про що? Для чого вчора в Стамбулі п'ять годин говорили ось ті Дарчіїв і представниця Сполучених Штатів Америки?
А так там не те все обговорювалося, тому що там в тупіку знаходиться, там же рівень був значно знижений, якщо ви подивилися, там посол розмовляв і все, там більше нікого не було із серйозних людей. Тобто, ну, реально якісь там дрібні проблеми, пов'язані з відновленням, відновленням співпраці там посольств, наприклад. От. Так все в тупіку знаходиться, просто Трамп ще не може офіційно визнати, що все в тупіку виходиться і на Путіна немає. Тобто всі умовляння Путіна закінчились нічим.
Так для чого тоді їде Стів Віткофф? Я не можу зрозуміти. Для чого він їде третій раз?
Ну, розмовляти ще раз, ну, ще раз може якісь там пропозиції робити, може щось інше, щось виходити, може якісь ультиматуми, але Путін, скоріш за все, вже вийшов з перемовин і нікуди не хоче йти.
Про що?
Добре, а тоді чи можемо ми вірити ось цій інформації з джерел Аксіос, що якщо Путін нікуди не піде, що він вийшов з перемовин, що до кінця місяця нічого не зміниться, то тоді Сполучені Штати дійсно будуть шукати механізми посилення санкцій?
А що шукати механізм? Він є. Вони ж обіцяли ввести о, мита на тих, хто купує російську нафту. Це може зробити Трамп. Ну, щоб проти, а, проти Венесуели це особисто зробив Трамп. Ну так робіть.
А вони зроблять?
Ну, подивимось. Ну, дивіться, вони і так же роблять. Вони роблять тим, що провокують світову економічну кризу.
Ну, так.
Іде падіння цін на нафту. Да?
Іде.
Це стає очевидним. І тому це впливає на росіян. Далі, дивіться, от вчора Китай фактично девальвував свою валюту на двадцять відсотків. Що це означає? Зараз росіянам треба девальвувати рубль відносно, в тому числі інших валют на двадцять відсотків, тому що вони ж юанів понабирали собі в той, в, як його, в, в, в якості резервної валюти. Так тепер вони знецінюються юані на двадцять відсотків. І так ідуть удари. Якщо ще за, починає глухнути економіка Китаю, так, то це означає, що падіння ціни е, попиту з боку Китаю, який купував у них нафту. Це головне. Це головне. А те, що додатково повинні зробити, ну нехай роблять, дають Україні зброю і, і, і так далі.
Цзіньпін звертається до Європи під час зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії Санчесом у Пекіні. Сі наголосив, в тарифній війні не буде переможців. Іти проти світу означає ізолювати себе і закликає ЄС і Китай об'єднатися. А Скотт Бессент, міністр фінансів США, напередодні казав, що якщо ЄС і Китай об'єднаються, то ЄС буквально прострілить собі ногу, скажімо так. Ви бачите, що можливо ось це об'єднання і чого чекати? Бо я так з того, що я бачу, ні Сі Цзіньпін, ні Трамп не будуть давати задню.
Давайте, давайте так. Оце вся ситуація якраз головне слово за Європою. Чому? Кого підтримує Європа? Або підтримує США, або підтримує Китай. Я думаю, що вони зараз будуть торгуватися, тому що Європі не подобається, до речі, загравання з Росією, як і, до речі, Китаю не подобається загравання з Росією Сполучених Штатів Америки. І подивимося, яке вони рішення ухвалять. Я думаю, що вони не будуть поспішати, так, тому що в дійсності виграти у цій торгівельній війни можливо тільки а, через а, те, хто підтримує, хто підтримує, кого підтримує Європа.
А Європа ще поки що ніби каже в особі Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, що ми відповідаємо зеркально і на дев'яносто днів також призупиняємо свої контрзаходи, контрмита, які готували, втім вони на столі. А що має обрати Європа і які фактори мають повпливати на цей її вибір?
Ну, в тому числі питання Росії, в тому числі боротьба з митами, так, для того, щоб підтримати Китай, да, щоб підтримати Сполучені Штати Америки. Тут вони, у них золота акція тут в дійсності. А що вони оберуть, я думаю, що, ну, подивимося, думаю, що там є різні думки.
Які? І які переважають?
Ні, ну, після того, що, знаєш, я знаєте, як Європа, як американці там крізь губу починають розмовляти з європейцями, я думаю, що вони будуть теж з ними, знаєте, багато чого висувати. От там а, і відновлювати виробництво тих, наприклад, літаків, наприклад, вантажних, які вони намагалися, які забороняли фактично їм робити американці. Свою платіжну систему починають робити, от у них виявилася тільки американська та китайська. І багато чого іншого. Зараз вони будуть теж тиснути на американців з таким розрахунком, якщо ви нам не забезпечуєте безпеку, чому ми вас повинні слухати?
Ну та, а вони не забезпечують. Є С і Китай вже обговорили зниження цін на електромобілі з Китайської Народної Республіки. Може, це вже показник якийсь?
Ну, давайте так, європейці самі не в захваті від такої експансії китайців на свій ринок, да? <laughs> Тому я думаю, що там не так все просто буде стосовно там зниження автомобілів, там мит і так далі. Тому подивимось, подивимось, як воно буде тривати. Тобто, ну, ми повинні розуміти, що все рівно йде економічна криза. Так? Це означає, що йде падіння цін на, на нафту в першу чергу. Це б'є в першу чергу по Росії, бо у них витрати більше, ніж у Радянського Союзу на оборонку. І тому в даному випадку час працює все рівно на Україну.
Ну да, нафта буквально там в позавчора ввечері, коли Трамп сказав, що він на дев'яносто днів відтерміновує, трохи зросла, а вчора знову пішла донизу. А ви бачите, що ця тенденція збережеться, і чи це сталося як такий ем, побічний ем, уже наслідок, чи Дональд Трамп, може, і закладав ось таку перспективу, зокрема для тої ж Росії? Чи він не думав, що так буде, так все обернеться?
Ну, давайте так. Він же обіцяв нафту по сорок. Обіцяв.
Ну так, так.
Але він робив для захисту інтересів Сполучених Штатів Америки. Дивіться, те, що я вам говорив неодноразово, у США а, не, вони не можуть вирішити одночасно дві проблеми. Перезавантажити свою економіку і е, ліквідувати, і допомогти Росії. От тут що головне. І тому вони перезавантажують свою економіку.
Ну, сподіваємося, що для Трампа це обернеться хорошими наслідками, бо поки що дають експерти не надто втішні прогнози, зокрема і для Штатів, бо інші країни то він поставив на паузу, а Китай ні. Китай б'є у відповідь. Ну, будемо дивитися, і наскільки Європа тут дійсно буде мати вирішальне слово. В, водночас, наскільки показово ми з вами говорили, що ось цими митами, що всі дзвонять, Трамп хоче подивитися, хто з Китаєм, а хто зі Сполученими Штатами Америки.
Да, да, да.
Та в нього це вдається?
Я думаю, що вдається.
Зрозуміло.
Ну так, та, така, да. Ну, стратегічно вони будуть переносити виробництво. Коли говорять про плач, я тут бачу наших доморощених економістів, які е, виросли на економічній теорії для папуасів, де розповідали про вільну торгівлю, все, що з цим пов'язано, і кричать, що ось американці зараз будуть плакати через високі ціни на імпортні товари. Ну, перший рік може бути, а далі виробництво будуть переносити Сполучені Штати Америки, відбудеться імпортозаміщення, буде здешевлення долара відносно інших валют. Далі США буде погано, але все іншим гірше буде. Ось тут же все рівно головне Китай. Головне Китай, і для нас це теж цікаво.
От зараз, поки ми говоримо в прямому ефірі, нагадаю, Ютуба двадцять четвертого, Bloomberg з посиланням на Мінфін повідомляє, що Китай піднімає мита на американські товари з вісімдесяти чотирьох відсотків до ста двадцяти п'яти вже від завтрашнього дня. Кінця нема.
Чудово, чудова історія. Нам повинно це подобатись. Чим більше це буде бійка, тим гірше буде почувати себе в першу чергу Росія.
Прекрасно просто. Ну, але Росія, я бачу, не сильно, щоб щось переживала. Там десь Пєсков раз на тиждень вийшов, сказав, ми пильно стежимо. А чи насправді там, думаєте, вже підгорає, бо саме від нафти вони...
Ну, підгорає. Ну, Путін взагалі на це не звертає увагу. Це підгорає, думаю, хто розуміє, куди несеться Росія. Ну,
Угу. А, тобто в такого економічного блоку там, та, навколо путінського, чи в політичному?
да, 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 да.
А, а оці бізнесменчики його, я ж думаю, олігархи. Думаю, що теж там вони розуміють.
Ні, ну, їм добре, ну, комусь добре, комусь не дуже. Хтось в націоналізацію грає, там, реприватизацію і так далі.
Да.
А, тому така можливість є.
Сьогодні відбувається засідання групи допомоги Україні у у форматі «Рамштайн». Це вже двадцять сьоме засідання. Його очолюють цього разу Британія та Німеччина. Піт Хегсет, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, подейкують онлайн буде брати участь у ньому. Що нам очікувати від цього Рамштайна? Все-таки Піт Хегсет. Писали, що він не приїде ні онлайн, ні офлайн не буде включатися. Але вчора повідомили одразу десь п'ять іноземних медіа, що таки він буде хоча б онлайн присутній. Ми очікуємо на суттєві пакети допомоги. Всі ж в один голос, і та коаліція рішучих і охочих чи не дуже рішучих кричить, треба Україні сильна позиція. Що дадуть?
Е, ні, ну я думаю, що тут Україна грамотно розіграла якраз китайську карту, коли показали цих двох китайців, яких спіймали. Да? А, тобто це посил був Вашингтон, ми з вами, ви ваші союзники. Війна з Китаєм вже почалася, і вона почалася в Україні. А, далі був запит, ми готові у вас купити зброю, да? <laughs> Якщо ви звернули увагу. А це багато чого змінює в дійсності в стосунках з Вашингтоном, тому що а, вони не готові були допомагати, але готові продавати зброю. А, от, і це дуже добре в дійсності. Тому одразу ж з'явився Хегсет, тому що в Держдепі, до речі, почули про це, одразу ж відреагували, сказали, що ми вас почули, що Китай там підпалює війни по всьому світу і так далі. Це дуже добре.
Та китайський козир ми дістали, розігруємо. Дійсно, хотіла я і напередодні для нашої розмови приберегти ту заяву Зеленського, який сказав, що ми готові купити на тридцять, а може й на п'ятдесят мільярдів зброї.
Чудово, да.
Та, це, це от продадуть?
Чудово. Ха! Будуть змушені продавати. Після всіх історій з відмовою, після того, як європейці починають задавати запитання, навіщо їм американська зброя, це зацікавленість В П К, щоб продати зброю, щоб показати, що воно працює, захистити репутацію американської зброї. Це дуже гарний хід, в дійсності, з боку нашої дипломатії.
А оце Трампу не соромно, що в нього а, купують, а не просто він допомагає? Чи а, вони не про це, а якраз таки про гроші? Про що ми, в принципі, неодноразово.
Абсолютно про гроші, радий, що... Так, слухайте, таке раніше, особливо все рівно ж там з бюджету купувалося, хтось з американ, хтось з європейців в те вкладав гроші. Тому немає тут проблем в дійсності великих.
Оці китайці, значить, Guardian пише видання, що вони отримують до двадцяти семи тисяч доларів за контракт з Міноборони Росії та ще й щомісячну зарплатню в розмірі двох з половиною тисяч доларів. І фактично, принаймні за повідомленнями Guardian, та й Зеленський так каже, ка ен ер просто заплющує очі на вербування своїх громадян для війни проти України. Оті допити цих двох для ес бе у показують, що вони ж там були вербувальники просто таки в самому Китаї, а потім переорієнтовували їх. Та й Зеленський зауважує, що, що Росія системно вербує громадян Китаю, і треба зробити все можливе, щоб вони не втягували війну вже фактично третю, ну та чи, чи четверту країну. В Китаї вчора виходить цей Лі Цзянь, каже, ми не при ділах, взагалі ми за мирне дипломатичне вирішення криз, як вони називають війну, ну і фактично відкрещуються. Сі Цзіньпін теж якось не сильно коментує. А що відбувається? Може б якось пасувало і а, китайському президенту безпосередньо прокоментувати, що його громадяни роблять на нашій території?
Ні, вони це коментувати не будуть. Ну, дивіться, знаєте, як це як, в, знаєте, як в політиці. Головне не хто зробив, а на кого подумали. Ну, тепер спробуйте, да, кого тепер спробуйте доведіть, що це не так. А далі, як в одеському анекдоті, тепер іди, піди на привоз і доведи всім, що твоя, що у тебе немає доньки і що вона не повіє. А так і тут. Це, знову-таки, знака. Дивіться, що хоче зараз США. Вони хочуть, вони дивляться на своїх союзників. Хто з ними? Україна показує, ми ваші союзники, а союзників кидати не можна. А тим більше, ви тут говорите, продадуть, не продадуть. Ну, буду змушено продавати.
Угу.
<laughs> Тут, тут, тим більше, знову-таки, питання достатньо стоїть так руба для них.
Є така версія, що Кремль, який теж відхрещується і каже, що е, це просто заяви не відповідають дійсності наші, і вони нікого не вербують і не втягують ніколи в, в этой житті, каже Пєсков, що Кремль хоче так підставити Китай, що вони ось це їхніх громадян вербують і посилають нас вбивати. Чи ні? Чи це конспірологія?
Ну, в тому числі, в тому числі, що за нами Китай. Ну, це ж така підлінка позиція росіян завжди.
Угу.
Вона так показує, що ви з нами, від нас, якщо будемо тонути, то будемо тонути разом.
Наприклад, китайцям говорить, що ми замазані вже, ви замазані нами, замазані нашою кров'ю українських дітей, наприклад, у вас теж кров, руки в крові. Так що це називається поєднати кров'ю, так це називається.
А я якось не бачу оці чотири дні ніякої реакції е, західних партнерів. Вони мовчать, бо вони побоюються Сі Цзіньпіна? Чи, чи от чого? Бо ми, хоча коли Путін долучив ка ен де ер, я розумію, що їх там було дванадцять тисяч, то хоча б всі казали, як так можна, вже дві країни воює проти України, а це було на території Курської області, ці на території Донецької, четвертий день, і ніхто, не, хоч би Макрон вже вийшов, я не знаю.
Ну, дивіться, це, ну, звичайно, що це ескалація, явно це втягнення в війну, це більше країн, це, ну, це підтвердження, що Третя світова війна вже розпочалася в Україні.
Ну.
І тому в даний, в даний момент, те, про те, що ми говоримо, це означає, що м, слід моделювати це питання. Но європейці намагаються не, не помічати китайців, так? От на даний момент, але я думаю, що з часом помітиться. Але це головне, що це помітять американці. Тому що ви повинні розуміти, як, знаєте, одна з хитруватих, от часто у нас такі корисні ідіоти, особливо які симпатизують Китаю у нас в соцмережах. Мене просто дивує ця позиція. Чисто з естетичних причин, що їм не подобається Трамп, всі починають говорити, дивіться, Китай не прогнувся, а як він відповів США?
Угу.
Я думаю, ти ідіот чи що? Китай підтримує Росію, да? Та молі Бога, щоб він переміг там Китай, да? І так далі. Ти про що взагалі говориш? Китай готується бомбардувати Іран, союзника Росії, обвалює нафту. І то, і ти говориш, що який, який крутий Китай. Ти про що говориш взагалі? Головою думати пробував, коли так, так говориш? Значить, знаєте, розумні люди. Ну, сказати, що, знаєте, без освіти, які, ну, не можуть, знаєте, звести причини наслідкової зв'язки. Ні. Їм просто не подобається Трамп, да? І тому по своєму ідіотизму внутрішньому, да? Ти ж думаєш, що це ще раз доводить, що освічена людина, це ще не означає, що мозок є, да? І що мудрість якась є, які є розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Тому те, що відбувається, це ми повинні, ми так, ми повинні балансувати, це союзникам бути, тому що багатьох якраз нас хотіли спіймати на зближенні з Китаєм, щоб ви розуміли. Якщо і буде зближувати з Китаєм, то Україна не повинна бути першою в цих рядах. Це повинні перші європейці робити. А ми повинні теоретично бути останніми, а може і взагалі не бути там. Чому? Тому що нам одразу ж по шапці дадуть. Дадуть, і це привід для того, щоб припинити допомогу з боку США. Це така червона ганчірка.
Угу. Добре, що в нас більшість притямних експертів, які теж кажуть, що нам то взагалі поки що єдині плюси і та ж нафта, про яку ми вже згадували.
Да, да.
Да, да. Але є.
Але, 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 але вистачає людей, які так це говорять через те, що там, через те, що Трамп їх позбавив грантів, і вони тому сидять, його просто обсирають в мережах і радіють Китаю.
Угу.
Думаєш, фух, от ти радієш. Знаєте, можна по-різному ставитись до американців, так, те, що зараз відбувається. Але давайте запам'ятаємо одне. Американці ніколи отак от системно і спеціально не будували концтаборів. У них такого не заводилось, так?
Да.
А, а всі інші в світі мають такий же досвід. Навіть європейці мають досвід будівництва концтаборів.
Ну, та, та. І дійсно, не треба забувати, і ті ж американці, кому там подобаються вони чи ні, визнають в особі згаданої мною сьогодні Темі Брюс, що вісімдесят відсотків допомоги Росії зараз для ведення війни – це Китай.
Да, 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 да.
Це не треба забувати, да.
І ми повинні на це, це розуміти, та, це розуміти. І брати до уваги, і, знаєте, не, не займатися оцим ідіотизмом таким, коли ми починаємо симпатизувати Китаю. Вони підтримують. Щоб ви розуміли, Північна Корея тут присутня тільки через, через мовчазну згоду Китаю. От що ми повинні розуміти.
Так.
І тому, тому наше завдання, звичайно, що розпетляти в цьому, в цьому трикутнику, але, знову-таки, підкреслю, час працює на нас, тому що ті процеси, які запустив е, е, Трамп, так, вони, вони незворотні для Росії.
Ну, да, бо вже повернути назад навряд чи можна буде. А, та, так, так що хай не забувають, хто дійсно спонсорує війну, а якщо згода, може, і не мовчазна була на, на ка ен де ер, а може й така більш ніж голосна. Посол США в Україні Бріджит Брінк, яка не могла все згадати, яка ракета російська, не російська, день, день забувала, день згадувала, подала у відставку, пише Financial Times, на тлі загострення політичних розбіжностей з адміністрацією Трампа, буцімто в неї ще там були якісь особисті проблеми, чи сім'я сюди приїхати не могла, чи не хотіла. Я вже чую такі, оце теж е, якісь настрої, боже, як ми тепер будемо комунікувати зі Штатами? Ну да, Бріджит Брінк багато допомагала, але про що вам говорить ось ця відставочка?
Та нічого, у нас, у нас довгий час і посла не було, Байден теж не міг посла довго не призначити, нічого, пережили.
Так.
Є прямі контакти, є там Пентагон, є адміністрація, ну це не, не, не така страшна історія. Ну і закономірна її відставка, вона ж з іншої команди, вона ж не, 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 не при Трампі була призначена. Ну, плюс, мабуть, після того, як їй Кпинюху це надавали за Кривий Ріг, де вона була змушена наступного дня вже згадувати, що є російська ракета. Звичайно, що не подобається. Тут возять тебе асфальтом по мордою по асфальту, ти змушена реагувати, да, на це. Ну, мабуть, їй теж це не подобалося, що є установки Держдепу діяти отак от. Ну, буває, що можна сказати. Ну, тут це, це логічно, і, і відставка, я тут би не дивувався і не робив би трагедії з того, що вона пішла.
Пане Тарасе, ще дві хвилинки, будь ласка. Оця коаліція охочих, рішучих, не надто рішучих збиралася вчора, понад три десятки країн в Брюсселі, перед цим Рамштайном, який ми вже обговорили, все не можуть визначитися щодо двох питань миротворчої місії, можливою чисельністю військ і термінами їх створення. Британія більш визначається. The Telegraph пише, що Британія розглядає можливість розміщення своїх військ в Україні на п'ять років. А видання ей еф пі, посилаючись на європейських чиновників, каже, що вже близько шести країн розродилися, так би мовити, готові розгорнути свої війська в Україні у рамках миротворчої місії. Але це ж все після припинення вогню, якого немає. Мені щось оці вже їхні розмови, чи тут є конструктив?
Ну, давайте так. Є конструктив в тому, що йде будівництво нового НАТО.
Угу.
Воно вже йде.
Так, окей.
Тому що там немає Угорщини, немає Словаччини. Що, що, до речі, дуже турбує, до речі, Орбана.
Ну,
Він там десь тиждень тому сказав, що тут якесь нове НАТО будується. А він нервується, тому що він тепер не потрібен росіянам. Якщо не може заблокувати НАТО, то навіщо він тоді потрібен, да? А, і так далі. Тому це не швидкі процеси, вони йдуть. І це дуже добре, що вони йдуть. А, і дивіться, тут же головне – гроші. Все впирається в гроші. Навіть не в цих там миротворцях, які, в принципі, не потрібні Україні, давайте так. А Україні потрібні люди, які будуть стояти поряд з українським солдатом і готові вмирати за безпеку Європи. Більшість країн Європи цього не хочуть робити, бо вони не відчувають ризики. Ну, там Італія, Португалія і все інше. Тому тут слід розділяти на декілька а, їх а, частин. Ті, хто відчувають ризики, це Україна, Польща, Північна Європа. А ті платять в даному випадку більше там солдатами і все іншими, а інші, наприклад, дають гроші на утримання, наприклад, української армії. Гарантію безпеки України, в першу чергу, є українська армія і український В П К, наша ракета, більше нічого немає. Тому, знову-таки, наголошую, слід давно відкривати експорт для наших виробників, для того, щоб бути частиною європейського В П К, залучати кошти, так? В тому числі забезпечувати для цього секретність підприємств В П К треба забезпечити. Тут бачу гвалт навколо цього законопроекту про так звані реєстри. У нас там маніпулюють, відверто брешуть, коли говорять, що закриваються реєстри. Ні, там йдеться тільки про В П К. Тебе ідентифікують, якщо ти заходиш на в електронному вигляді. От головне цей законопроект. Такий законопроект сто двадцять два п'ятдесят вісім, завдання якого скасувати більше штрафів ідіотських, які е, е, підкошують наших виробників, да, для постачання зброї. От що повинно бути зроблено. А все інше, дивіться, якщо ти не відчуваєш ризиків, то давай гроші. Якщо ти не хочеш своїх солдат, так е, створюйте щось типу на кшталт іноземного легіону, як це у Франції. І накупайте найманців в світі. Ну, я знаю, наприклад, в Україні багато колумбійців за Україну воює, хто не знає, да? От, і так, що не, не, не можна за гроші знайти сто тисяч людей, чи це гроші великі для Європейського Союзу, наприклад, ну, я так рахував, приблизно три мільярди на рік, щоб сто тисяч людей з усього світу привезти. Ну, наприклад, щоб, ну, в Україну запровадити, ввести, да? Є, є така можливість. Тому тут, тут питання в грошах в дійсності все.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно. Спасибі за цю розмову, за ваш час.
Дякую.
На все добре, до наступного тижня. Бережіть себе.
Да, да, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, був разом зі мною, Іриною Узловою. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого. Побачимось і переможемо.